Друзі, вітаю! Давайте подумаємо, чому ми маємо протягом двох місяців подати свої дані в Т Ц К і С П, цю організацію, яка є частиною української держави, і приймемо рішення, українці за кордоном, подавати чи не подавати. Якщо ви не проти, то я, український юрист в Італії Дмитро Магдич, запропоную вам свою сторінку як майданчик, на якому я буду виставляти пости, останні новини, як діє держава, куди направляє свої кошти, наприклад, з сайту Прозоро, це можна довідатися, і взагалі інші різні можновладці, що говорять про те, як вони відносяться до людей, до нас, українців, в Україні за кордоном, як вони відносяться до бюджету українського, як вони відносяться до своїх повноважень, до своїх функцій. І за два місяці ми з вами приймемо рішення, що ми маємо подавати свої дані цій державі. Ця держава відправить нам повістку, і ми маємо приїхати цю державу захищати. Це ж правильно? За два місяці це є момент істини. Ми повинні прийняти рішення. І якраз дуже дякуємо українській державі, що дала нам на це два місяці. Тому дивіться, я вчора опублікував пост, що українська держава виділила двісті сорок мільйонів гривень на дослідження антарктичних пінгвінів. Це дуже важливо. Раніше я опубліковував пости, коли можновладці, а також м, наша одна журналістка говорить, що її діти живуть за кордоном, її син, і він не є ухилянтом, а є іммігрантом. Крім того, я опублікував ще інші різні пости, де різні вислови різних можновладців нам додають впевненості, що все-таки нам потрібно в двохмісячний термін подати їм свої дані облікові. Крім того, наголошую, що ці дані в них і так є. Тому що державні органи – це є частина одного організму, і вони всі мають доступ до нашої бази через наш ідентифікаційний номер. Вони бачать про нас все. Тому пропоную вам ще раз, з вашого дозволу, я на своїй сторінці буду опубліковувати постійно цікаву інформацію про те, як до нас, українців за кордоном, наприклад, зокрема, відноситься наша держава. І до кінця двохмісячного терміну з дати вступу в силу цього закону про мобілізацію ми приймемо тверде рішення подати їм свої дані або приймемо якесь інше рішення. І тоді на нас буде чекати якась відповідальність. Ви згідні з тим, що я сказав? <clears throat> Якщо згідні, давайте на моїй сторінці, я в постах, а ви в коментарях, всі, всі, всі новини скидати, як зараз держава під час війни разом з нами бореться проти загарбників, або ми разом з державою. Дякую, чекаю ваше враження в коментарях.